Мобілізація посилюється, повісток виписуватимуть більше, а в центрах комплектації буде повна база даних про всіх українців. А щоб вирішити нестачу особового складу, треба посилити кримінальну відповідальність за самовільне залишення частини. Про це заявив виданню «Телеграф» нардеп від «Слуги народу», член комітету Ради з нацбезпеки і оборони Руслан Горбенко. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися, як виглядає тіньовий ринок мобілізації і чи можливо в Україні у нинішніх реаліях поповнювати лави ЗСУ не тільки радикальними методами. Докладніше далі. Втім, головна проблема фронту – це нестача особового складу, вважає політик. В Україні близько 300 тисяч кримінальних справ щодо дезертирства і СЗЧ. Кількість тих, хто повернувся з СЗЧ, перевалила за 50% від усієї кількості кримінальних справ. Але для того, щоб в майбутньому такого не було, треба впроваджувати законодавчі зміни щодо покарання. Для цього треба арештовувати рахунки та майно. Інший варіант запропонували в правоохоронному комітеті – збільшити терміни покарання. Наразі в умовах воєнного стану за СЗЧ передбачене позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Також треба переглянути ситуацію з бронюванням, впевнений експерт. Умовно, 1,5 мільйона людей заброньовані – чиновники, правоохоронці, працівники сектору безпеки та оборонно-промислового комплексу. Вони не приймають участі у бойових діях, є критична інфраструктура, яка також має право бронювати 50% своїх співробітників. І тут треба розбиратися, чому кількість робітників по деяким підприємствам зростає, а обсяг робіт, послуг для ОПК не збільшується. І це прогалина, де можуть ховатися умовно ухилянти. Член Комітету Верховної Ради з нацбезпеки і оборони Руслан Горбенко. Політик бачить вихід також і в реформуванні війська. Також треба підвищити виплати військовослужбовцям з мінімальних 20 тисяч як мінімум до 30 тисяч. Втім, щоб підвищити виплати на 10 тисяч, потрібно знайти в бюджеті на 2026 рік 120 мільярдів гривень. А для цього потрібно підвищити мита на китайські та індійські товари на 10-20%, впевнений Горбенко. Також треба більше виписувати повісток, адже інформація про усіх військовозобов'язаних має з'явитися в повному обсязі, особливо після реєстрації ІПН. Проблема інша – знайти цих людей, наголосив експерт. Серед позитивних прикладів він наводить роботу з ТЦК. Після арештів керівників Бучанського і Бориспільського ТЦК нібито випадки хабарництва зменшились вдесятеро.
Нагадаємо, Руслан Горбенко – депутат Верховної Ради 9-го скликання від фракції «Слуга народу». З 2010 по 2014 рік був депутатом Луганської міської ради від партії регіонів. Після початку війни на Донбасі переїхав з Луганська до Києва, де до 2019 року займався бізнесом. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Кривавий день на вокзалі. Пасажир підірвав гранату просто під час перевірки документів. Це сталося 24 жовтня на пероні станції Овруч на Житомирщині. Коли прикордонники звернулись до молодого харків'янина, він достав з кишені гранату та висмикнув чеку. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися подробиці страшного інциденту. Докладніше далі. Як наслідок, четверо загиблих, 12 поранених. Сам чоловік і троє жінок 29, 58 та 82 років, усі вони з Коростенського району. Серед загиблих прикордонниця. ЗМІ пишуть про ймовірного підривника, що раніше 23-річного мешканця Харкова нібито вже затримували за спробу незаконно перетнути кордон. Це вже не перший випадок, коли останнім аргументом у побутовій сварці стає граната. Тільки у вересні вибухи звучали двічі. Зокрема, 9 вересня у Хмельницькому чоловік висмикнув чеку гранати просто у дворі багатоповерхівки. Це коштувало йому руки, яку довелось ампутувати. Іншому молодику у селі Зимна Вода під Львовом повезло більше. Ані він не постраждав, ані перехожі. Столицю мода на гранати, на жаль, теж не оминула. Так, 5 травня на Подолі невідомі кинули гранату у п'яну компанію, яка вночі розважалася у дворі дому на вулиці Кирилівській. Біля будинку виявили тіло загиблого чоловіка із численними пораненнями. Скільки зараз таких смертельних іграшок на руках у населення, невідомо. Втім, лише у 2024 році поліція вилучила у пересічних українців 16 тисяч гранат. Для порівняння, ще до початку російського вторгнення у 2019 році українці ховали під матрацами усього, скажімо, в лапках 2,5 тисяч гранат. Загалом за 2024 рік поліція вилучила понад 4700 одиниць вогнепальної зброї, не рахуючи гранат. У цих підпільних арсеналах пересічні українські громадяни зберігали майже 3 тонни вибухівки і 2 мільйони боєприпасів. Проте офіційні дані не відображають повної картини. Скільки зброї залишилося в руках українців неконфіскованої, ніхто не знає.
З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво. Служити будуть усі, від мобілізації ніхто не сховається. Єдина електронна система має об'єднати інформацію з різних баз, щоб зробити набір людей та військовий облік більш ефективним та прозорим. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, як Україна переходить у нову фазу мобілізації – цифрову. Докладніше далі. Працюватиме це таким чином. Додаток «Резерв Плюс» об'єднується з держреєстрами, алгоритми аналізують дані про призовників і система автоматично відстежує порушників військового обліку. Коли роботу ТЦК повністю передадуть системам і алгоритмам, це дозволить прибрати з мобілізації людський фактор. Про це розповів виданню «Телеграф» військовий експерт та голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. До того ж, це дозволить ефективно захистити сервіси і реєстри, які збирають та надають інформацію про потенційного призовника. Якщо сервіси будуть добре розроблені, то людина отримує одне або кілька повідомлень про необхідність з'явитися в центр комплектування. Якщо не з'являється, система автоматично фіксується та розсилає інформацію до відповідних структур про ухилянта з подальшим припиненням надання певних послуг відповідно до закону. Тоді питання людського фактору взагалі зникає. Військовий експерт Іван Тимочко. За його словами, скоро має запрацювати єдиний великий сервіс, розділений по напрямках. У такий спосіб система працюватиме сама, без ручного втручання. Чи означає це, що невдовзі ТЦК стануть непотрібними? Ні, ТЦК нікуди не подінуться, просто автоматизація процесу дозволить уникати помилок і дублювання даних. Наприклад, якщо людина померла, ТЦК може не володіти цією інформацією, але в держреєстрах вона є. Крім того, цей сервіс дозволить реально оцінювати цифри ухилянтів, скільки людей дійсно уникають призову, а скільки взагалі не можуть служити через законні причини. До того ж, система мінімізує корупційні ризики та дозволить всім відповідним структурам більш ефективно проводити планування набору людей. Також скоро запрацює базова військова підготовка громадян, нагадав Іван Тимочко. Мери та відповідальні органи у регіонах будуть зобов'язані формувати команди та доставляти людей у навчальні центри для підготовки, яка триватиме від 2 до 5 місяців, залежно від програми. Це стосуватиметься не тільки людей віком 18-25 років, а всіх, хто не має військової спеціальності. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.